Вибухотехніки та кінологи сьогодні відвідали Поліський університет та провели просвітницький захід. Студентам розповіли про найпоширеніші міни, які російська армія залишає на українських територіях.
Основна увага зосереджується на тому, які ознаки цих предметів, да, щоб люди могли ідентифікувати, що це небезпека, і який перший алгоритм дій, як діяти при виявленні таких предметів.
Найбільшу загрозу можуть становити міни типу ПОМ-3. Вони скидаються авіацією або касетними снарядами.
Впала на землю, встановилася, отак от відкрилися ці крила. І тут є у нас отакий от металевий шток, який входить в землю, і цей шток є сейсмічним датчиком. Тобто ця мінка реагує на крок людини. І при підході в зону якби ураження, не торкаючись її, ми навіть її можемо не побачити, мінка у нас спрацьовує самостійно.
Студентам показали міни різного типу і детально розповіли про структуру. Такі знання у наш час потрібні кожному.
Дійсно актуальні навіть в Житомирській області, так як ми межуємо, з Білоруссю.
На жаль, більшість не знає цієї інформації і навіть не цікавиться, тому це є дуже важливим.
Окрім вибухонебезпечних предметів, студентам показали засоби захисту, які використовують військові та піротехніки.
Зараз ще ми тобі каску надінемо, забрала надінемо.
У другій частині заходу слово взяли кінологи з чотирилапими рятівниками. Перед студентами виступили різні породи собак – і великі, і маленькі.
Бо сьогодні це якби ще черговий захід, спрямований на надання нашим студентам і теж первинних знань, пов'язаних от з найбільш актуальною зараз проблематикою. Те, що сьогодні звучить щодня, це розмінування. Вони цікавляться, звичайно, тому що вони щодня бачать це в засобах масової інформації, бачать, наскільки трагічні випадки щодня бувають, тому, безумовно, що їм теж цікаво і важливо мати цю інформацію і не з телевізора, а більш предметно.
Сьогодні захід у Поліському університеті провели з нагоди Міжнародного дня з питань мінної безпеки. Однак такі просвітницькі лекції читають постійно у різних навчальних закладах.